Воєнні дії в Україні, на жаль, не закінчуються. Щодня і щохвилини від обстрілів страждають люди. З початку воєнного конфлікту в Україні було поранено десятки тисяч людей, і кожен поранений потребує медичної допомоги. Допомога лікарням – важливий напрям роботи ADRA Ukraine. За підтримки шведського фонду АДРА та небайдужих жителів Швеції організація закупила та доставила життєво важливе медичне обладнання – вак-апарати, що лікують травматичні рани та опіки будь-якої складності. Пацієнти мають шанс на одужання в короткі строки, що сприяє їхній ранній реабілітації.
Вакуумна терапія ран – це один з сучасних методів лікування гнійних ран і гнійно-некротичних ускладнень різних хвороб.
Дуже ждали ці вак-апарати, яка предоставила нам компанія Адра Швеція. І будемо їх використовувати, тим паче на даний момент в реаліях нашого життя.
Коли нерідко до нас потрапляє мінно-вибухова травма, яка зазвичай ускладнюється різними гнійними та некротичними процесами. Надання цих апаратів значно прискорить і покращить лікування пацієнтів даної категорії.
Цей апарат значно полегшить лікування таких хворих, зменшить терміни їх перебування в лікарні і буде впливати на їх скоріше одужання.
Вак-апарати отримали медичні заклади міста Херсона, де люди вимушені щодня жити під обстрілами. Медичне обладнання також отримала Чернівецька лікарня, де проходять реабілітацію важко поранені люди.
Ми щиро вдячні благодійному фонду АДРА Швеції за те, що нам подарували такий гарний апарат.
Хірургічне відділення Херсонської лікарні висловлює подяку фонду АДРА Швеція за надану нам допомогу у вигляді чудових вак-апаратів.
Ми ще раз вдячні компанії за те, що ви надали нам таку можливість лікувати наших хворих за допомогою сучасних методик. Дякую.
Сьогодні придбати вак-апарати в Україні практично неможливо, тож ця допомога від партнерів була вкрай необхідною. Впевнені, вона врятувала не одне людське життя. Ми продовжуємо працювати для всіх нужденних українців. Рятуючи одне життя, ми рятуємо весь світ.